Джобцентр козел не дає вивчати мову, а я ж так хочу, хоча б рівень С1 отримати. Так ніколи не кажіть, будь ласка. Я поділюся з вами методом, який спрацював не тільки для мене, але і для багатьох моїх знайомих. Звісно, ми не беремо до уваги ті випадки, коли людина справді не має іншого вибору, як покладатися на підтримку джобцентру. Так, джобцентр все більше закручує гайки, але головне – дотягнути до рівня B1 і отримати сертифікат. Після цього відкривається більше можливостей. Що далі? Можна знайти міні-джоб або роботу з частковою зайнятістю. Багато людей поєднують повну зайнятість із міні-джобом, щоб знизити податки, а потім вперед на курси, які вам подобаються, але є й інший шлях, яким я користувався сам. Йдете до шефа і домовляєтесь працювати менше, бо плануєте відвідувати курси німецької мови. Повірте, роботодавці часто йдуть на зустріч і навіть оплачують навчання. Саме так було в моєму випадку 3 роки тому, коли я пішов на курс С2. Тоді на курсах вслуховуєшся в кожну дрібничку, адже це ваша власна інвестиція. Проте буває і так, що з вчителями не щастить. Як це сталося зі мною на курсі С2, я витримав лише 2 тижні, бо мій рівень був значно вищим, ніж те, що там викладали. Тому не втрачайте час на вимолювання курсів в джоб-центрі, а дійте як я, або приходьте до мене на курси, як це зробили багато моїх учнів.